Два, угу. так четыре, вісім, два, вісім, дванадцять, 6, 7, тринадцять. Ой, так, це натуральне. Да, натуральне. Так, це дійсне 72, два, сто вісім, сто сорок о, я зараз буду помилятися. Давайте. я буду помилятися. Бачите? Записи, вкажи записи числа там. Так, два, три, чотири, п'ять. П'ять нулів. Оце, мабуть. А ну-ка. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять. Я нам можу це зрозуміти, цю галочку. За що вона відповідає? Я це нову чесно. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь. 7. Константин Игорь, а почему мне нужно сделать? Я сейчас можу помилитись. Да, я так і помилую вс. Тут тридцять. Дванадцять, восемнадцать, два четыре. на шість плюсувати. Yes,